А що ж стало після 19-го року? Обираєш партію вже, а не людину. Бренд обираєш. Самовисування вже заборонено. Тобто людина не може просто взяти і бути самовисуванцем. Це вже заборонено. У списках не завжди ті, кого ти бачиш на дільниці. І все це відбувається без змін у Конституції України. Тобто права обмежили вони. Всі депутати, а якщо казати конкретно, депутати Верховної Ради 8-го скликання і, відповідно, депутати Верховної Ради 9-го скликання. Без твоєї згоди вони це все зробили. Тобто обмежили всі твої права. Без права вибору того, хто не в партійній клітці. Тобто права так звужили громадян, що громадяни тепер, якщо вони, наприклад, хочуть бути кандидатами, вони мають бути представлені від якоїсь партії і йти по партійним спискам. Раніше цього не було. І чому ж це порушує Конституцію України? Звуження пасивного виборчого права, а це пасивне виборче право звузилось. І це фактичні дані, якщо дуже ретельно розглянути окремі питання. Раніше ти міг висуватись як незалежний кандидат, і ніхто не обмежував твої права. Тепер ти можеш висуватись, але тільки через партію. Ось в чому заключається обмеження твоїх прав. Ти маєш піти на поклон до голови партії, сказати, що ти за їхню концепцію, за їхню програму, за їхню ідеологію, і вони ще подумають, взяти тебе до партії чи не взяти. Тобто ти будеш весь час на поклон йти для того, щоб тебе взяли, щоб ти був кандидатом тільки. Ось в чому заключається обмеження. Раніше цього не було. Це вже не рівні права, тобто тут прав ніяких немає. Ти йдеш у наймити, що вони будуть казати, ти будеш це виконувати. У тебе не буде власної думки. Це монополія політичних брендів, можна условно так сказати. Права були звужені, ми